Всім привіт! Ви на каналі Марночас. Сьогодні розпочнемо проходження гри Half-Life 2 на мобільному телефоні українською мовою. Розпочинаємо нову гру. Розділ перший. Поїхали. Дуже давно проходив на комп'ютері. Дуже цікаво, як воно буде на телефоні, ще й до того ж українською мовою. У цьому відео пройду дві глави перших, вони більш розмовні, тому коментарі будуть тільки, скажімо так, такі влучні, часткові щодо керування або якихось інших моментів. От все загрузилось, тому поїхали.
Прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся. Ні, я не хочу сказати, що ви спите на роботі. Ніхто не заслуговує на відпочинок більше, ніж ви. І всі зусилля в світі були б марними, якби... Ну, скажімо просто, що настав ваш час. Правильна людина у неправильному місці може перевернути весь світ. Тож прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся та вдихніть на повні груди.
Керуємо просто невидимим стіком з лівої сторони.
Щось я не бачив, як ти заходив.
Щось розмовляють зі мною прикольно. Це не хоче. А, ось якщо натиснути, типу, оцей от пальчиком справа, то щось говорить.
Скільки б разів мене не переселяли, ніяк не можу звикнути.
Я дивлюсь, є присісти, стрибнути, скоріш за все. Зброя справа. Поки не все зрозуміло. Ну, думаю, по ходу розберемось. Ось ми вже під'їхали на зупинку. Буду виходити.
Ну що ж, приїхали.
Вітаємо! Вітаємо в Сіті 17. Ви самі переїхали чи вас перевезли у найкраще місто з тих, що залишилися? Мені так припало до душі Сіті 17, що я вирішив встановити
Ці валізи, в мене більше нічого. Добре, я йду,
На потязі
свою
йой.
більше нікого не було?
адміністрацію тут, у цитаделі, яку люб'язно надали наші доброчинці. Я з гордістю називаю Сіті 17 своїм домом. Тож, незалежно від того, чи ви тут залишитеся, чи проїдете повз на шляху до незнаних місцин, вітаю.
Хочу спробувати підняти. Цікаво, це теж оцей пальчик, типу як. Да, ну я так розумію, ця кнопка є на клавіатурі. Так, кинути не зрозумів як, ну покласти я точно зміг. Якщо я правильно все пам'ятаю, то нам кудись сюди, і нас начебто тут зустріне своя людина. Ну, побачимо, я думаю, нічого не змінилось.
Вітаємо! Вітаємо в Сіті 17.
Це якась помилка. У мене стандартний міграційний талон, як і у всіх.
Щодо пивця, яке я винен. Це ж я, Гордоне, Барні з Блек Меси. Слухай, пробач, що налякав, треба було зіграти на камери. Я працюю під прикриттям на громадський захист. Довго не будемо, щоб не запідозрили чого, то я ще й норму з побиттів не виконую.
Так, Барні, в чому річ? Я зайнятий важливим аналізом.
Вибачте, док, та погляньте, хто тут.
Святий Петро! Гордон Фрімен! Як несподівано.
Ще пак, док. Він мало не сів на потяг до Новопроспект.
Ну, Барні, що ти пропонуєш?
То ось саме й думаю.
Десь тут Алікс ходила. Вона краще знає, як йому сюди дістатись.
Ну, головне не натрапляти на контрольні пункти. Гаразд, док, мені вже час, ми і так з вогнем бавимось.
Добре, і Гордоне, радий тебе бачити.
Отже, Гордоне, тобі доведеться самому дістатися лабораторії Кляйнера. От срань, за це я й казав! Заходь сюди, Гордоне, поки не викрав мене! Наскладай чогось там, щоб через вікно вилізти, і шукай площу. Я приєднаюся пізніше.
Ага, я вже й забув, що це прогруження. Точно, на старому движку Source там локації не дуже великі, дуже часто прогружається. Да, це ж трошки ностальгічно. Так, мене чомусь трошки протягує вперед, хоча я не йду, але прикольно. Так, ну, відкривати двері теж пальчиком. Побігли далі.
Дозвольте мені прочитати листа, якого я отримав. Шановний докторе Белл, чому комбінація приглушує наш цикл Розмноження. З повагою, стурбований громадянин. Спасибі за лист, пане стурбований. Звісно, ваше питання стосується основних біологічних потреб, а також надії, страхів за майбутнє виду. Я бачу і декілька невисловлених питань. Чи знають наші доброчинці, що для нас краще? Що дає їм право ухвалювати такі рішення за людство? Чи відключать вони коли-небудь поле придушення і чи дозволять нам розмножуватися? Дозвольте мені розвіяти сумніви, що лежать в основі вашої стурбованості, замість того, щоб відповідати на кожне невисловлене питання. Психологічною допомогою. Мені здалося, що у такий час, як зараз, варто нагадати собі, що наш справжній це інстинкт. Дозвольте мені прочитати листа, якого я отримав. Шановний докторе, чому комбінація придушує наш цикл розмноження? З повагою, стурбований громадянин. Спасибі за лист, пане стурбований. Звісно, ваше питання стосується основних Я бачу і декілька невисловлених питань.
О, я думав, ти коп.
Чи знають наші доброчинці, що
Він один із нас.
Поглянь на тих бідолах.
для нас краще?
Я ж казала, що ми наступні.
Що дає їм право ухвалювати такі рішення за людство?
Сподіваюся, ти помиляєшся.
Чи відключать вони коли-небудь поле придушення і чи дозволять нам розмножуватися? Дозвольте мені розвіяти сумніви, що лежать в основі вашої стурбованості, замість того, щоб Кожне невисловлене питання. Спершу давайте розглянемо
Я так більше не можу.
Усе буде добре.
факт того, що вперше в історії
Як нам далі бути?
Ми щось придумаємо.
ми стоїмо на порозі безсмертя. Цей факт несе за собою далекосяжні
Коли ж це все скінчиться?
Заспокойся.
значення. Він вимагає повного
Ну чому?
Усе гаразд.
перегляду наших генетичних потреб. Він вимагає планування і обдумування.
До уваги мешканців. У вашому блоці виявлено похибку підрахунку. За співпрацю з групою громадського захисту винагородою буде повна порція.
Гей, ти! Сюди! На дах! Хутенько, ноги в руки! А ось і вони!
До уваги громадян. Відмова від співпраці призведе до постійного переселення за межі планети.
Так, а тут я, чесно кажучи, розгубився, ті біжать зі мною з цієї сторони, ті біжать з цієї, мене забивають, коротше, <laughs> насмерть, в общем, тут я здую.
Увага! Увага! Всім громадянам, які перебувають у місцевому гуртожитку, зайняти свої місця у інспекційних постах.
Цікаво, звідки я почну проходити, бо, не знаю, сейф якийсь писали, там у когось карява працює, у когось вилітає. Ні, все добре, я, в принципі, з попередньої локації я якраз загрузився.
Гей, ти! Сюди! На дах! Хутенько, ноги в руки! А ось і вони!
До уваги мешканців. У цьому блоці виявлено потенційне громадське зараження. Інформувати, співпрацювати, зосередитись.
Заходь, хутко! Тікай, на
Ось мене тут знов забивають, але, по-моєму, це вже сюжетне.
Гей! Ха, не вийде. Хм.
Гадаю, доктор Фрімен?
Увага! Будь ласка, невідома особа.
Краще поквапитись.
Порушник.
Комбінантів розбудити важко, але якщо таке зробиш, вважай, що вже мрець.
Негайно підтвердіть свій громадянський статус у місцевій групі захисту.
Доктор Кляйнер казав, що ти міг піти цим шляхом. Він, напевно, не подумав, що у тебе немає мапи. Я Алікс Венс. Мій батько працював із тобою в Блек Мезі. Проте я впевнена, що ти мене не пам'ятаєш. А ти, бачу, словами не розкидаєшся. Пам'ятаєш його з Блек Мези? Колишній адміністратор. <laughs> Лиш батькові не нагадуй про доктора Бріна. Сюди. Кумедно, що ти з'явився саме цього дня. Ми допомагаємо людям втікати з міста пішки. То небезпечна дорога до лабораторії мого батька через старі канали. Та сьогодні, можливо, ми відкриємо кращий шлях. Ось, дай-но я куплю тобі напій. А, і, до речі, рада нарешті познайомитись.
Трясся їй. Куди вона поділась? Ламар, виходь звідти.
Ой-ой, все в порядку, доктора Кляйнер?
О, привіт, Алікс. Ну, майже в порядку. Ламар знову втекла з клітки. Якби я не знав Барні, подумав би, що він її. Гордоне, я думав, що вже й не побачу тебе.
Знайшла його, коли він зовні тинявся. Шукач пригод на дупу, еге ж?
Ми чимало завдячуємо доктору Фрімену, хоч за ним часом і золоті верби ростуть. Мушу сказати, Гордоне, ти дуже вчасно. Алікс якраз встановила останній модуль до нашого телепортера.
Моєї заслуги у цьому прориві немає, докторе.
Нісенітниця, твій талант перевершує твою красу.
<laughs> Може, хоч глянемо, чи та штука працює.
То що, він тут? Нарешті. Чоловіче, ти там вулик розворушив.
Док, довго йому тут бути не можна. Це наражатиме все на небезпеку.
Не хвилюйся, він піде зі мною.
Саме так, Барні, сьогодні урочистий день. Ми урочисто відкриємо телепортер з подвійною передачею.
Тобто він працює? Справді працює. Тому що у мене все ще жахіття через того кота.
Ні-ні, нема чого хвилюватись.
Якого кота?
Ми далеко просунулись з тих пір. Далеко.
Якого кота?
Док, він же вулицями не буде йти. Може, вбрати його в щось практичніше?
Що? О, точно, ти маєш.
Ха, в мене якраз зміна, але най буде. А ось і твій. А! Бляха, злізь із мене!
Ламар, ось ти де.
Я думав, ви здихли з цієї паскуди!
Звісно ж, ні. Не бійся, Гордоне, у неї немає жала, тож вона безпечна. Вона максимум спробує злягтися з твоєю головою. Марно.
Заберіть її нахрін!
Давай, крихітко, стрибай. Ні, не туди. Ні, ні. Ламар, обережно, ця штука крихка. Чорт з тобою, мені цілий тиждень піде, щоб витягти її звідти.
Ага, довше, якщо пощастить.
<laughs> Барні, ти тваринок не любиш?
Ха.
Ну, Гордоне, давай, одягни свій костюм. Що ж, Гордоне, бачу, твій рот не змінився через стільки років, все ще личить тобі до лиця. Я дещо в ньому змінив, зараз прочитаю найголовніше. Отже, <clears throat> костюм ризикованого оточення моделі 5 має підвищений рівень комфорту та функціональності. Ого.
Док, у нас немає на це часу.
А поки пора починати забаву.
Гордон, стань, будь ласка, біля тієї панелі і чекай моєї команди.
Айзеко, ти там?
Так, Елаю, тут невеличка затримка. Не вгадаєш, хто до нас сьогодні завітав?
Це ж не той, про кого я думаю.
Так, саме він. І ми прямо зараз відправимо його в компанії твоєї чарівної донечки.
Тато готовий нас прийняти.
У нас тут все готове.
Тож зробімо це.
Подивимося, потік безмасового поля самообмежується, я встановив це і базу, та ЛГ Орбівид, і функція Гільберта. Кращих умов годі й шукати.
Тоді ви те саме казали.
Гей, щодо того кота.
Запуск через 3, 2, 1. А, трясся, та що ж таке?
А, докторе, штекер.
Так, точно. Гордоне, можеш підключити той. Чудово.
Може, нехай Гордон потягне рубильник?
Гордоне, нумо. Супер. Фінальна стадія. Починаємо зараз.
Не можу дивитися.
А... <laughs> О. О.
Ну що, спрацювало?
Сам подивися.
Гей, док!
Ех, слава Богу. Як гора з плечей.
Фантастика, Айзеку.
Це не лише моя заслуга. Доктор Фрімен справді здатний асистент.
Ну, давай тоді телепортуємо Гордона.
Ти маєш рацію, зараз зачекай хвильку.
Молодчина, Гордоне! Тягаєш рубильники ти професійно. Бачу, штанів у MIT не протирав.
Гаразд, Барні, твоя черга.
Мерсі.
Гордоне, щойно будеш готовий, відправимо тебе до Ілая.
Не зволікаючи ні миті.
Чудово. Запуск через 3, 2, 1. Барні, будь добрим.
Удачі тобі, Гордоне.
Так. Ми готові телепортувати тебе, Гордоне. Bon voyage і успіхів у твоїх майбутніх починаннях. Фінальна стадія.
Що за чорт?
Що це?
Це ваша долбана головогризка!
Лемер, любонько, ні!
Стережись! Ось він!
Лемер з ним?
Забудьте ви про неї!
Він проходить, тату.
Що відбувається, Джуді?
Я не знаю. Схоже на якісь перешкоди.
Гордоне, не рухайся, ми тебе витягнемо.
Його щось затягує.
Як це розуміти? Хто ти? Як ти сюди потрапив?
Гей, він повернувся! Я витягну його!
Ти не можеш просто зайти в поле! Тебе розірве на шматки!
Гордон не прийшов. Що відбувається?
Якби я знав, у нас тут несподівані перешкоди!
Все добре, Гордоне, ми...
Ось він!
Ох, ми знову його втрачаємо.
Чоловік, якого я бачив, я майже певен, що це був Гордон Фрімен.
То його нема.
Він не пройшов.
Тоді де він?
За тобою.
А!
Вимкни його, вимкни.
Гордоне! Забирайся звідти, біжи!
Спускайся і ховайся! Я знайду тебе!
Ось, якщо я пам'ятаю, то десь тут монтіровочку мені мають дати. Але чогось нічого типу не відбувається. Де цей мій барні друг з пивом? Я щось не зрозумів. Пройти не можу. Може, назад вернуться кудись? Щось нічого не відбувається, наче. Туди, сюди, може зараз щось прогрузиться. А, ось він де. Все супер, все йде своїм чередом.
Цитаделька розгулялася не на жарт, я ще такого. Я пішов з тобою, та мушу наглянути за доктором Кляйнером. О, і доки не забув. Гадаю, ти впустив дещо в Блек Месі. Удачі, братику! Зайвою не буде.
Так, тепер головне розібратися, як бити. Пальчик не підходить. Ага, оцей маленький, ну, нижній приціл оцей. Це типу як атака. Ось. Ну, б'є прикольно, фізично все класно. Виходить, ти коли ти покрутиш камерою, можна автоматично нажимати на цю от кнопочку, воно спрацьовує доволі зручно. Ще він, коротше, коли ти ходиш постійно. О, ліхтарик включається. А постійно біжить, типу, коли оці три стрілочки нажимаєш, це бігти. Ну, але not bad. В принципі, ось мене фоткають, потрапити якби по цим. Зручно можна, все працює окей.
Ось пройшли перших дві глави, розділи. Кому сподобалось, ставте лайки. Мені особисто сподобалося, мабуть, сам собі лайк навіть поставлю. <laughs> Ось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове проходження. Пишіть в коментарях, чи чекаєте нашумівше продовження Half-Life 3, вірите ви в нього чи ні. Я особисто вірю і сподіваюся, що воно буде. До цього часу якраз є можливість освіжити пам'ять переглядом проходжень. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім па-па!